Добрий день. За повідомленням російського Інтерфакс з посиланням на слова міністра енергетики країни-окупанта, Росія планує вивести з ремонтів нафтопереробні заводи, які були пошкоджені внаслідок ударів українськими безпілотними літальними апаратами, лише на початку червня. Досить примітно. Це свідчить про успішний характер атак українських Б П Л А і реальні наслідки для нафтопереробної промисловості Російської Федерації. За словами російського міністра, ремонти на заводах тривають. Ми плануємо вивести низку ен пе зе з ремонтів до початку червня. Усі об'єкти, які мали пошкодження, будуть введені, повідомив журналістам міністр енергетики Микола Шульгінов. Ну і давайте більш детально поговоримо про наслідки для економіки країни-окупанта атак українських Б П Л А по нафтопереробних заводах. Я нагадаю, останніми днями в західних ЗМІ з'являлася інформація про те, що наші стратегічні партнери, Сполучені Штати, висловлювали своє незадоволення з приводу атак українських Б П Л А по нафтопереробних заводах в Російській Федерації. На думку американських можновладців, це мало привести до дестабілізації цін на світовому ринку і, відповідно, негативно вдарити по позиціях чинного президента Сполучених Штатів Америки під час президентських перегонів. Аргументація залізна, якщо не брати до уваги те, що економічні санкції з боку країн Заходу і Сполучених Штатів, вони дивним чином не торкнулися нафтопереробної і, відповідно, нафтовидобувної галузі Російської Федерації. Себто газова колонка і далі дозволяє російському диктатору заробляти гроші, за рахунок яких він і живить активний характер бойових дій в Україні. Тому українська сторона вирішила проявити суб'єктність у цьому питанні. І варто говорити, що наслідки для економіки Російської Федерації вже більш ніж відчутні. За інформацією російської сторони, уряд Росії з першого березня на півроку заборонив експорт бензину та збільшив норматив продажу дизельного палива на біржі до шістнадцяти відсотків. Таких заходів хочуть вжити для боротьби із зростанням цін на пальне. Крім того, повідомляється про те, що країна-окупант збільшила імпорт пального з Білорусі у березні, щоб подолати ризик дефіциту на своєму внутрішньому ринку, який виник саме через удари українських Б П Л А по нафтопереробних заводах в Російській Федерації.
Більш ніж показові результати українських атак. Країна-експортер змушена імпортувати паливо з Білорусі, щоб уникнути соціальних потрясінь. Ви знаєте, мене тішить, коли російські депутати виходять на загал і говорять про те, що саме ситуація з пальним всередині самої Російської Федерації може спричинити до соціальних заворушень. На думку російських можновладців, бензина і дизельного палива, палива для потреб окупаційної армії в Україні вистачить. Натомість є серйозна нестача бензину і дизпалива всередині самої Російської Федерації. І саме це, а не, відповідно, дії ер де ка та інших російських добровольців і спричинять соціальні заворушення всередині Російської імперії. Коли порожній бак, то відповідні настрої так званого електорату і відповідно рівень довіри до дій центральних органів влади, а саме бездіяльності в моменті перешкоджання цим ударам. Бо вперше, хто відійшов від летаргічного імперського сну, були росіяни, які зрозуміли, що системи російського П П О абсолютно не захищають не те, що стратегічні об'єкти Російської Федерації, але й відповідно навіть ті об'єкти, які входять до так званої ядерної тріади Російської імперії. Але повернемося до ситуації у самій Російській Федерації, яка виникла внаслідок успішних дій української сторони. Через атаки українських безпілотників експорт дизельного палива і газойлю з російських портів наприкінці березня місяця впав до двадцяти п'яти відсотків, до сімсот трьох тисяч тонн. Ці дані приводить російська сторона, зокрема дані консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Найбільший експортний дизельний термінал Приморськ скорочує відвантаження з другої половини лютого. Наприкінці березня на експорт з Балтійського порту було відвантажено двісті дев'яносто п'ять тисяч тонн дизпалива і газойлю. А це, уявіть собі, на сорок чотири відсотки менше, ніж чотири тижні тому. У Приморськ дизпаливо потрапляє через трубопровід, до якого приєднані Кіріжський, Ярославський і Нижегородський ен пе зе. Останній був атакований, я нагадаю, дванадцятого березня поточного року, внаслідок чого було зупинено половину потужності первинної переробки.
нафтопродуктів. Відвантаження дистилятів і чорноморських портів зберігається на сталому рівні. Водночас тижневий експорт дизельного палива і газойлю з порту Туапсе впав удвічі з моменту зупинки виробництва на Туапсінському ен пе зе після атаки Бе Пе Ел А наприкінці січня. І в квітні очікується скорочення постачань дизпалива з найбільшого чорноморського порту Новоросійськ. сімнадцятого березня Сизранський ен пе зе Роснафти, який під'єднано до дизельного трубопроводу Сизрань-Новоросійськ, не переробляє сировину. Більш ніж показові успіхи української сторони. Ну і давайте з вами подивимося на останні атаки українських безпілотних літальних апаратів по нафтопереробній промисловості Російської Федерації. Я нагадаю, останні успішні атаки – це по нафтопереробному заводу в Нижньокамську. Причому удар був нанесений знову в установку первинної переробки. Причому, нагадаю, удар був нанесений знову в технологічне обладнання, а не в ємності для зберігання нафтопродуктів. Український дрон влучив в установку первинної переробки нафти на ен пе зе в Нижньокамську, після чого там виникла пожежа. Я нагадаю, Нижньокамський ен пе зе входить в п'ятірку найбільших ен пе зе Російської Федерації, який пройшов глибоку модернізацію виробничого процесу. Відповідно, все обладнання – це виробництво країн Є С і Сполучених Штатів. Тому не випадково російський міністр заявляє про те, що російський ен пе зе буде введено у робочий стан лише на початку літа, бо прекрасно розуміють можливості Російської Федерації щодо відновлення пошкодженого обладнання на тлі секторальних економічних санкцій практично неможливі. А кожен день це ті гроші, які не отримує російський бюджет внаслідок успішних дій української сторони. Крім того, варто говорити про те, що потужність установки, яку уразив український безпілотний літальний апарат, це приблизно вісім мільйонів тонн на рік. А це, відповідно, два і шість відсотка від загальної річної переробки Російської Федерації на рік. А тепер давайте подивимося з вами на інші наслідки для російської економіки внаслідок успішних атак безпілотних літальних апаратів Сил оборони України. Зокрема, повідомляється про те, що великий порт Санкт-Петербургу на тлі атак українських безпілотників припинив перевалку селітри. Причому російська влада в майбутньому планує винести перевалку селітри за межі міста, ймовірно, в Усть-Лугу. А я нагадаю, до Усть-Луги долітали українські безпілотні літальні апарати. Джерело визначає, що йдеться про обсяги перевалки селітри, це приблизно три мільйони тонн на рік.
А для порту, який наразі перебуває під жорсткими економічними санкціями і в непростому становищі через втрату торгових операцій з Європою, це досить серйозний і потужний удар. І за інформацією російських джерел, операції припинені через заборону влади. При цьому прийнято рішення відповідно про винесення перевантаження селітри за межі міста, тому що селітра вибухонебезпечна. А це вже не просто військова. Це політична інформаційна поразка Російської Федерації. Вони змушені визнати той факт, що українські безпілотники здатні вражати об'єкти портової інфраструктури на відстані більше тисячі кілометрів. Це символ економічної і політичної поразки Російської Федерації, коли вони прекрасно розуміють, що треба виносити перевантаження селітри, бо якщо влучить український безпілотник, місто на Неві відчує на собі наслідки цього вибуху. Про це, до речі, і говорить сам губернатор Ленінградської області. Бєглов заявив про те, що він побоюється можливої диверсії з руйнівними для міста наслідками. Аміачна селітра, на його думку, вона вибухонебезпечна. Але за дивною російською традицією вирішили перевантажувати в Усть-Лугі, туди, де вже попередньо прилітали українські безпілотники. Я нагадаю, саме після успішних ударів українських Б П Л А по відповідно е, Усть-Лугі, той самий губернатор Санкт-Петербурга, приїхавши безпосередньо на місце подій, заявив про те, що систем П П О немає, але ви тримайтеся. І ви знаєте, шановне товариство, це є вже сталою доброю традицією відповідної реакції представників державних органів влади на успішний характер атак українських Б П Л А. Зокрема, і голова російського регіону Татарстану Рустам Мінаханов після атаки безпілотників на об'єкти Єлабузі і Нижньокамську закликав підприємство не розраховувати на системи П П О і захищатися самостійно. І далі пряма мова російського чиновника. Не варто чекати, що спрацює протиракетна оборона. Вона вирішує інші завдання. Єдине, губернатор не уточнює, які завдання вона вирішує, якщо український безпілотник здатний безперешкодно подолати відстань у тисячу триста кілометрів і нанести удари по найбільш захищених стратегічних об'єктах в тилових районах Російської Федерації. Але губернатор наполягає на тому, що цю проблему, а саме відсутність ефективної роботи російської П П О, Татарстан має вирішити самотужки. Кожне підприємство, кожний муніципалітет і кожне місто.
Запасайтеся банками з огірками, рогатками та іншими засобами протидії українських П В О. На цій позитивній ноті сьогодні і закінчимо огляд подій в Російській імперії. І нагадую, під цим відео реквізити для допомоги діяльності аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа», організації, яка веде боротьбу як на окупованих територіях України, так і, відповідно, безпосередньо протидії російських спецслужб на контрольованих З С У територіях. Тримаємо стрій, віримо в З С У. Все буде Україна. Ми того варті.